Цими вихідними у Луцьку на проспекті Соборності пролунав вибух. Як з'ясувалося згодом, інцидент стався у відділенні Нової пошти. Вибухнула граната, що прийшла у посилці. Такі гранати у вільному доступі можуть замовити особи віком від 18 років, наражаючи на небезпеку оточуючих.
На місці працювала слідчо-оперативна група, криміналісти. Встановлено, що потерпілий 1984 року народження замовив для власних потреб в інтернеті три піротехнічні імітаційні гранати, зазначу, це не бойові гранати. Отримавши посилку, він вирішив оглянути їх на місці та, не дотримуючись правил поводження з такими предметами, випадково висмикнув чеку однієї з навчальних гранат, в результаті чого вона здетонувала. Потерпілому надали медичну допомогу, загроз його здоров'ю та життю немає. Інші відвідувачі та персонал пошти не постраждали. В принципі, всі обставини інциденту встановлені. Я зазначу, що гранати були навчальні, вони є у вільному доступі, тобто тут відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань не вносились.
О 10:23 надійшло звернення з приводу вибуху гранати. Як виявилось пізніше, це була граната-муляж. При приїзді бригадами екстреної медичної допомоги було оглянуто одного пацієнта з підозрою на термічний хімічний опік обох очей, доставлено до Волинської обласної клінічної лікарні.